Вітаю усіх! В ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі. Що спільного в авіавиробництві та онкології? Юний рівненський винахідник та його відкриття. Що б таке зробити, коли нема роботи? Як почати заробляти?
25 років тому останній солдат покинув Афганістан, а скільки їх так і лишилося на ісламській землі. Шануємо і пам'ятаємо.
Молодим людям притаманно вирізнятися з-поміж юрби. Дехто робить це з допомогою одягу, ще хтось вдається до найдотепніших висловлювань на вільні теми. Третя категорія тим часом тихенько опановує науки, вдосконалюючи власні навички та вміння. Цієї оригінальності так одразу й не помітиш, бо її носії є, як правило, людьми підкреслено скромними. Втім, варто їм заговорити, і все одразу стає на свої місця.
У мене є зараз декілька ідей щодо окулярів, які змінюють фокус. Тобто ми знаємо, що у багатьох людей, у яких є проблеми із зором, мають носити з собою декілька окулярів. Одні для читання саме книжок, одні для комп'ютера, одні для просто споглядання навколишнього світу. Ну і мені прийшла ідея зробити окуляри, які через подачу якогось електричного струму на рідкі кристали або інші речовини можуть змінювати свої властивості і змінювати фокусування. Ну, це в мене поки що така ідея, але, можливо, в майбутньому я її реалізую.
На рівні Малої академії наук, ясно, у нас немає фінансування такого великого, немає обладнання. Наше завдання – засвітити очі, а потім вона піде вчитись, аспірантура, і далі те саме, і там уже розкриє свої можливості. Якщо в дитині засвітились очі, значить, ми свою функцію виконали.
15-річний вихованець Рівненської малої академії наук Іван Остапін встиг доволі гучно заявити про себе. Не так давно він запатентував власний реактор для синтезу вуглецевих наноструктур, який є абсолютно новим словом у світовій науці. Зменшуючи вагу матеріалів, пристрій дозволяє збільшувати їх міцність, а відтак у перспективі його можна використовувати в найрізноманітніших галузях від авіації до аграрного сектору.
Наноструктури, коли потрапляють у якесь інше середовище, вони є дуже малими. Тобто, якщо ми знаємо, що еритроцит – це 800 нанометрів у діаметрі, то наноструктура може досягати і 5, а може бути і менше.
І тобто вони просто проходять скрізь структуру еритроцита, ну, припустимо, або іншої клітини, і можуть викликати неконтрольовані мутації у ньому. Якщо вчені зможуть контролювати ці мутації, це буде прорив у генній інженерії, аграрній промисловості та в медицині також.
Окрім усього іншого, реактор може допомогти у лікуванні раку, що прикметно без застосування хіміотерапії, яка послаблює імунну систему людини. Аби зробити це можливим, щоправда, варто витратити чимало часу і ще більше грошей, які у розробника відсутні. Маючи необережність обмовитися журналістам про потенціал власного винаходу, Іван Остапін одразу ж зажив собі неабиякої слави. Його науковому керівнику почали дзвонити онкохворі, благаючи про допомогу. Довелося усім їм пояснювати, що звернулися вони не зовсім за адресою.
Цілі науково-дослідні інститути займаються цією проблемою з великим фінансуванням, а за кордоном це можуть бути і десятки, і сотні мільйонів доларів. Це дуже серйозна проблема. І ясно, що на рівні Малої академії і нас ми не маємо такої можливості і не ставимо таких завдань.
Правда є у тому, що за допомогою наноструктур можна лікувати рак. Є методика, яка щодо введення оксиду заліза у кров, після чого його переміщення за допомогою магнітів і там його нагрівання магнітами, і послідуючого виведення. Неправда заключається в тому, що ці наноструктури не може синтезувати даний пристрій на даний момент в усякому випадку. Методика є не моєю і приведена мною у якості прикладу. Тобто є патент, який не є моїм, і я не знаю точно, чиїм він є. І рак за допомогою цього пристрою лікувати не можна.
Заняття наукою потребує неабиякої віри у себе. Варто бути готовим до того, що на початках більшість ваших друзів до кінця не зрозуміє усієї геніальності вашого майбутнього винаходу. А тому навчіться не надто тим перейматися.
Всієї моєї діяльності відносяться до цього всього з виключним нерозумінням або просто з гумором. Тому що це справді є складною темою і без довгих роз'яснень або без певної наукової бази знань це важко просто так зрозуміти. І оскільки мої друзі, мої однолітки, їм легше прийняти таке рішення, ніж в це вникати і вдумуватися.
За свій винахід Іван Остапін отримав відзнаку престижного всеукраїнського конкурсу «Сікорський челендж». Одним з призів була грошова винагорода у сумі 7 тисяч гривень. А відтак довгі години наполегливої праці нарешті принесли перші матеріальні плоди. І це стало додатковим стимулом працювати іще активніше і наполегливіше.
В майбутньому я думаю, що Маючи багаж з патентів, тобто будучи тим чи іншим чином цікавим для певних кругів, поступити у КПІ на факультет матеріалознавства та металургії. Після того, як я вивчусь там, я надіюся, що я реалізую себе у науковій сфері.
Зараз графік Івана Остапіна є підкреслено щільним. Він наполегливо освоює нові необхідні знання, а у перервах регулярно відвідує спортзал. Лінь, на думку юного генія, це коли людина відпочиває і ще не втомившись. Це явище для нього зовсім незнайоме, бо ж у його житті праця і відпочинок вже давно тісно сплелися в одне ціле. Картина «Вій 3D» режисера Олега Степченка наразилася на критику російських активістів тверезницького руху. Незадоволення непитущої частини росіян спровокувала надмірна кількість прихованої реклами одного з алкогольних брендів. Його назва, ніби між іншим, постійно згадується упродовж стрічки, а під кінець на екранах з'являється навіть спонсорський логотип, замаскований під частину декорацій. Громадська організація «Твереза Росія» поскаржилася на творців і прокатників «Вія» у Федеральну антимонопольну службу, звинувачуючи їх, зокрема, у порушенні закону про захист дітей від інформації, яка завдає шкоди їх здоров'ю та розвитку. Продюсери фільму, який станом на минулі вихідні заробив у прокаті більше 17 мільйонів доларів, в свою чергу пояснюють нападки на себе підривною діяльністю з боку конкурентів та заздрісників. Темношкірий танцюрист, зодягнений у майку з тризубом, не дозволив свіжому відеокліпу Івана Дорна потрапити в ротацію на російських каналах. Зауважимо, що йдеться про відео на україномовну композицію «Танець пінгвіна», що є рімейком старого хіта групи «Скрябін». Про факт заборони пресу повідомив Андрій Кузьменко, зазначивши, що дуже пишається тим, що його пісня отримала друге життя і до того ж наразилася на заборону влади. Тим часом російські ЗМІ називають скандал навколо кліпа свідомим піар-ходом, мета якого максимально наростити кількість переглядів на YouTube. Найсмішнішим у всій цій історії, як на мене, є той факт, що абсолютно аполітичну пісеньку в усі часи супроводжував цілком політичний ажіотаж. Нагадаємо, ще у 90-ті, коли світ побачив відеокліп на її оригінал, Скрябіна звинувачували у прямій агітації на користь партії «Зелених».
Say something to all the fans, please. Listen up, all the fans and all the supporters. Come closer, you guys. All the fans.
Медика Конрада Мюррея, який лікував Майкла Джексона перед його смертю, зобов'язали сплатити матеріальний збиток фанатам. Такий вердикт прийняв Орлеанський суд за результатом позову 34 прихильників поп-короля. Усі вони запевняли, що халатність Мюррея відбилася на стані їх власного здоров'я. Втім, компенсації у розмірі 1 євро удостоїли лише п'ятьох позивачів, які продемонстрували суду відповідні медичні довідки. Головним, одначе, є зовсім не це. Виявляється, статус потерпілих дозволить хлопцям потрапляти на закрите для сторонніх місце захоронення Джексона у Лос-Анджелесі. Що ж стосується бідолашного лікаря, то 3 роки тому за свідому халатність його вже засуджували до 4 років позбавлення волі. Втім, торік його достроково звільнили через переповнені в'язниці і зразкову поведінку. Історики та філософи уже давно зійшлися на думці, що саме праця свого часу перетворила мавпу на людину. Не маючи перед очима щораз нових результатів власних зусиль, важко повноцінно відчувати смак життя. Крім того, не доводиться розраховувати на жодні матеріальні блага, а тому не працювати не вийде, так бо влаштований сучасний соціум.
Особисто мені імпонує підхід або система оплати роботи, яка побутує на Заході. Маю на увазі погодинну оплату робочого часу. В нас в основному це, скажімо, ставка за місяць, або якщо на виробництві, то дуже багато людей працює від виробітку. У нас мало розвинута система, при якій люди, які працюють в надурочний час, працюють у вихідний свій час, взагалі вони повинні отримувати подвійну ставку. Вислуга років мало практикується, підвищення кваліфікації і таке інше.
Перехід від університету, від навчання на робоче місце, це займає трошки потрібна для цього адаптація, це не так просто. Тому і держава в цьому винна, і самі люди, тому що потрібно працювати над собою, вже ще починаючи з університету, готуватись і вибирати місце роботи, готуватись до нього сумлінно.
Знайти хорошу роботу справа доволі нелегка. Втім, якщо ви серйозно на це налаштуєтеся, абсолютно нічого не здатне буде стати вам на заваді.
Для початку зверніться хоча б у службу зайнятості.
Молоді, яка не може знайти роботу, заважає те, що вони не знають своїх особистостей, схильностей до тієї чи іншої професії. І спеціалісти служби зайнятості з такою молоддю проводять профдіагностичне обстеження для визначення придатності до тієї чи іншої професії, тобто для визначення професійної спрямованості.
Насамперед, у службу зайнятості варто податися тим молодим людям, які щойно закінчили навчальні заклади. Річ у тім, що будь-яка професія потребує такого-сякого досвіду, і молодій людині просто необхідно бодай десь його здобути. Завданням фахівців із зайнятості насамперед є виявлення ваших здібностей і допомога у їх успішному розкритті.
Для молодих осіб, які бояться піти на роботу, тому що не мають певного досвіду в тій чи іншій спеціальності, вони надають таке, пропонують стажування на підприємствах області, яке допомагає молоді освоїти ту чи іншу професію, побачити вимоги, які ставить роботодавець до тієї чи іншої професії, познайомитись також з робітниками, які працюють за даною професією, та отримати певний набути досвід.
Психологи запевняють, що неможливість підшукати собі бодай якийсь заробіток часто криється у свідомості конкретно взятої людини. Інколи вона просто не здатна оцінити себе адекватно, що у підсумку виливається у численні конфлікти з колегами і акцентування уваги на речах другорядних. Все це природно позначається на продуктивності праці, а відтак і на бажанні потенційного роботодавця бачити вас поряд з собою.
В першу чергу людина, яка влаштовується на роботу, або навіть шукає фах собі, так, хоче навчитися, вона повинна розуміти, що собою являється підприємство, установа або організація. Вона повинна розуміти, за що їй конкретно платять гроші. Вона повинна орієнтуватися в оргсхемі того підприємства, вона повинна вивчати методику, вона повинна вивчати інструкції, які запроваджені на даному підприємстві. Вона повинна розуміти кінцевий продукт своєї діяльності, тобто результат своєї праці, за що конкретно вже і будуть платити гроші.
Зараз молодь обирає престижну професію, тому що там і більший заробіток, і це престижно. Але на даний час у нас по Рівненській області переважають робітничі професії, за якими є реальний шанс працевлаштуватися, і тому ми зорієнтовуємо учнівську молодь саме на вибір цих професій робітничих, які присутні на ринку праці в нас. Бармен, офіціант, Охоронник, продавці, касири торговельного закладу.
Влаштовуючись на роботу, окрім усього іншого, вам неабияк придасться вміння належним чином заповнити трудовий договір. Це дозволить уникнути непередбачуваних проблем з керівництвом. До того ж, ви зможете зайвий раз ознайомитися з тим, що ви маєте, а що не маєте права робити.
Я просто радив би людям, які влаштовуються на роботу, молоді, щоб вони хоча б знали елементарні права, такі як заключити той самий трудовий договір, коли тебе на випробувальний термін приймають. Тоді вже в таких випадках людину не викинуть на вулицю, просто без нічого не заплативши. Ну і інші права, звичайно, треба знати.
Завоювати власне місце під сонцем ніколи не було легкою справою. Можна довго говорити про недосконалість трудового законодавства в Україні, про численну кількість у ньому негативних радянських пережитків та про інші складнощі, з якими зіштовхуються молоді фахівці. Утім, усе це краще констатувати про себе, а на ділі просто якнайкраще виконувати покладені на вас обов'язки. Повірте, непоміченим це точно не залишиться.
Людина заряджена позитивно, людина з сучасним баченням, вона безумовно досягне успіху. Людина перед собою бачить ціль, перепон в той людини на шляху не буде, вона все здолає.
15 лютого у 1989 році останній солдат радянської армії покинув кордони Афганістану, де впродовж більш аніж 10 років велася остання в історії Радянського Союзу війна, яку багато істориків схильні вважати однією з можливих причин, що зрештою розвалила це державне утворення.
Ми були призвані до Збройних сил Радянського Союзу. Це був почесний обов'язок на той час, порівняно з сьогоднішнім. Ось. Захищали велику могутню державу, а вірніше її інтереси.
За уточненими даними, втрати радянських військ становили близько 15 тисяч осіб, загиблих і зниклих безвісти. Ще понад 50 тисяч отримали контузії та поранення. Молодим хлопцям доводилося воювати з людьми, чиї культурні та релігійні цінності були зовсім іншими, ніж у них на батьківщині. Ця війна змінила світогляд цілого покоління 80-х минулого століття.
Хороші спогади – це живі друзі, є на сьогодення. А погані ті, які лягли 18-19 років, яких з нами немає.
Найстрашніше в цій війні було те, що 18-річні молоді хлопці, які були змушені виконати обов'язок військовий перед Радянським Союзом, загинули.
І вони назавжди залишаться в ущелинах Вагані.
Юнаків, студентів і чоловіків проводжали на службу, навіть не здогадувались, що відправляють на війну. Замість очікуваних листів додому приходили цинкові труни. Нікому не потрібна війна забрала таких потрібних синів та чоловіків.
Ні, тоді ніхто нікому, просто була команда 20А. І це мені поки що нічого не говорили. Коли ми вже приїхали в Узбекистан, в місто Чирчики, нас всіх в полку розсадили, полковник Рот всім об'явив: «Товарищи, будете защищать национальный долг».
Та безглузда війна і до сьогодні живе у пам'яті нащадків. На їх честь проводять пам'ятні заходи, до яких залучаються й учні українських шкіл та студенти. Для них це ще один урок пам'яті про те, що жодна політична доцільність не варта життів молодих людей.
Ми та наше молоде покоління, ми повинні пам'ятати і берегти в серцях пам'ять про тих, хто віддав свою молодість, інколи навіть життя та волю за те, щоб ми зараз жили в мирі та злагоді.
Вже не молоді солдати нині потребують уваги молодого покоління. Самі вони про це не скажуть, адже є справжніми чоловіками, які не звикли скаржитися на важке життя. Іван Тижук розповів, що просить допомоги в урядовців для сімей загиблих та інвалідів. Чоловіки ще з достатком сили самі ж заробляють на життя.
Як свято назвати, не знаю. Ну, це День пам'яті і день виводу радянських військ, 25-та річниця. Хочу привітати всіх друзів, побратимів, всіх, хто мене знають, з цією гарною подією, побажати здоров'я, щастя, ну, щоб трималися, щоб не здавалися, щоб йшли вперед.
От і все на сьогодні. До зустрічі!